Підсумки українсько-словацького проєкту «Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж» «FloodUZH» підбили в Ужгороді у форматі конференції.
Підсумовуємо результати роботи по проекту міжнародної технічної допомоги, який був нагороджений грантом ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як бачите, на його впровадження пішло чотири роки. В принципі, він передбачався до впровадження три роки, але в зв'язку з тим, що були і ковідні ситуації, в зв'язку з тим, що були військові обмеження під час війни, певні перерахування коштів, то нам, ми продовжили його ще на рік, і сьогодні ми можемо вже прозвітуватись про ті результати, які ми досягли.
Проєкт передбачав виконання кількох масштабних завдань, насамперед стосовно води, якої або забагато, або замало. Закарпаття – паводконебезпечний регіон, зокрема басейн річки Уж, акцентували на конференції представники БУВР Тиси. Отож необхідно вживати заходів щодо захисту територій і населення. Задля цього й потрібні дослідження, зокрема геодезичні зйомки, створення цифрової моделі рельєфу, тобто карти затоплень.
Весь цей титанічний процес був пророблений в рамках цього проєкту нашими фахівцями, і в кінці з'явилися карти зон затоплення. Тобто на сьогодні ми по басейну Уж для кожного населеного пункту маємо карту зон затоплення, яка показує, де затоплює, що затоплює, якою глибиною. І на основі цього вже можна розробляти певні заходи. Десь можна розробляти, а десь треба розуміти, що ця територія вона завжди буде затоплювати, захистити її не можна, отже там і розвиватися, і будуватися не треба. Це підспор'я дуже велике для того, щоб населені пункти, ну, використовували це в своїй подальшій містобудівній документації, зокрема генеральні плани і так далі і тому подібне.
Подібну роботу виконувала на своїй території Словаччина.
Veľmi by sme chceli v prvom
Дуже хочу подякувати Україні, партнеру цього проєкту, який ми змогли спільними зусиллями реалізувати, аби вирішити проблему, що спіткала обидві країни. Основні проблеми території басейну Ужа, а це дві тисячі сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів в Україні та Словаччині, паводки в будь-яку пору року, що завдають господарських та екологічних збитків.
Slovenské povodie Uhu bolo geodeticky zamerané, doložili sme hydrologické údaje.
Водночас ми спостерігаємо стійку тенденцію аномальної нестачі води впродовж тривалого періоду, що призводить до погіршення якості води, поширення інвазійних видів флори і фауни та зміни гідрологічного режиму річки.
Tieto podklady boli podklady do digitálny terénny model a následne došlo k matematickému hydrodynamickému modelovaniu tohto povodia.
Проєктом передбачено використання сучасних інформаційних технологій для управління паводковими ризиками та засухами у спільному транскордонному басейні річки Уж.
Výsledkom sú mapy povodňového ohrozenia, mapy povodňového rizika, manažment povodia a povodňových rizik na slovenskej časti rieky Uh.
Ще одна складова проєкту стосувалася маловоддя, особливо в літній період.
Місто Ужгород і річка Уж в центрі міста Ужгорода, ну, взагалі, можна сказати, знаходиться без води. Ми не говоримо, що ми можемо в центрі міста або внизу вже збільшити кількість цієї води. Ні, вона збільшується зверху. Але ми можемо підняти рівні Води, щоб протягом літнього періоду вода в річці була ну, хоча б в межах міста метр.
І саме чи це можливо зробити, й досліджували фахівці. Насправді дослідження в цьому напрямку на Закарпатті тривають ще з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, каже Олег Кисіль.
На тоді конструктиви гідротехнічних споруд не дозволяли побудува-, запроєктувати таке, оскільки, що би не запроєктували в той час, воно, в принципі, місто підлягало, ну, на жаль, топилося. На сьогодні є конструктив, який дозволяє вирішити цю проблему, і наявність споруди, яка би регулювала рівні в межений період, не вплине на паводкову ситуацію в межах міста. І ми це доказали на відповідних дослідженнях, на відповідних розрахунках. Навіть була побудована фізична модель в лабораторії, на якій пропускалася вода, і вона підтвердила правильність цих висновків.
Завдяки техніко-економічному обґрунтуванню фахівці довели, така споруда може функціонувати.
Крім того, що вона підніме, підніме рівень води в межах міста, вона ж також може додатково подати воду через Бождовський парк і таким чином обводнити територію паркової зони. Паралельно ми вивчали питання, все-таки треба сказати, що місто, незважаючи на наявність чи відсутність цієї регулюючої споруди по обводненню, місто не є захищеним на однопроцентний, на рівень паводку одновідсоткової забезпеченості, хоча так вимагають державні будівельні норми. Тобто вивчали набережні, де саме місця можливих переливів і які заходи можна вживати для того, щоб там, ну, ліквідувати ці, запобігти цим переливам.
Змінювати якимось чином набережні фахівці не пропонують, натомість говорять про будівництво мобільних конструкцій.
Є такі мобільні дамби, які використовуються сучасно в Європі на сьогодні, які встановлюються буквально за кілька годин і дозволяють захистити населення від паводки. Це не є там супервисокі дамби, тут треба до пів метра всього-навсього піднімати.
Усе це допоможе мінімізувати проблеми або ж запобігти їм. Усі заплановані заходи виконані, а документацію фахівці передали міській раді.
Дуже важливо, що сьогодні ми маємо можливість долучитися вже до певного такого матеріального, практичного результату міжнародної транскордонної співпраці. І ми можемо десь на практичній площині відчути, що та небезпека, яка була на початку дев'яностих, і ті лиха паводкові, вони вже не, не несуть таких великих і шкідливих наслідків, як раніше. Тому це є основний результат цієї клопіткої роботи.
Фахівці БУВР Тиси розробили техніко-економічне обґрунтування на обводнення в межах міста і проєкт регулювальної споруди. Але попереду наступні етапи проєктування більш деталізовані, адже споруда складна. І лише тоді можна буде перейти безпосередньо до будівництва. Та це вже питання нових проєктів та етапів фінансування.